Вивчаємо хімію з вчителем Оленою Трубчаніною. Чому морська вода гірка? Звісно, більшість кажуть, вона не гірка, вона солона. Вона одночасно і солона, і гірка. Морська вода – це не просто розчин кухонної солі, натрій хлор, натрій хлориду. Вона містить суміш різних солей, і деякі з них мають гіркий або металевий смак. Отже, морська вода – це коктейль з води, натрій хлориду та інших солей. Приблизний склад солей, крім натрій хлориду, у Чорному морі. Магній хлориду п'ять відсотків, магній сульфату чотири відсотки, кальцій сульфату та калій хлориду по одному відсотку. Магній хлорид, магній хлор два, має гіркий смак, як і всі солі магнію. Магній сульфат, магній С О чотири, відомий як англійська або гірка сіль, використовується в медицині як проносне. Кальцій сульфат, кальцій С О чотири, малорозчинна сіль, яка теж додає гіркоти. Ну і калій хлорид, калій хлор, має металевий гіркуватий смак, який іноді ця сіль використовується як замінник солі. Чому не можна пити морську воду? Морська вода – це гірко-солоний коктейль, який тіло не оцінить. Замість зволоження – зневоднення, клітини втрачають воду, щоб розбавити солі. Солона вода не втамовує впра-, спрагу, а лише дражнить організм. Гіркі солі діють як проносне, шлунок протестує перше. Тепер ти знаєш, що морську воду пити не можна, але можна вічно насолоджуватися його пейзажем та звуком його хвиль. І хочу навести хімічно-романтичну цитату морської біологині та екології Рейчел Карсон. Море – це колиска життя. У ньому зберігається історія кожної клітини, кожного атома, що колись був частиною життя. Підписуйтесь на мої канали Олена Трубчаніна «Зрозуміти хімію» в TikTok та YouTube. Вас чекає попереду ще багато цікавого про хімічні речовини, їх застосування, про хімію, фізику та інші природничі науки.